Пані та панове, всім привіт! Мене звати Оля Насонова, і я зараз буду вгадувати аромати наосліп. У мене шість ароматів, з якими я ознайомилась напередодні, і зараз мені вже так кортить дізнатися ті відповіді, що це за аромати. У мене тут відповіді, які я буду з вами сьогодні відкривати. Сліпі затести вийшли від ненависті до кохання. Кохання тут більше. Мені дуже сподобалось три аромата, один взагалі, ну це майже моя смерть. За моїми попередніми здогадками, тут має бути персики-абрикоси, якась дуже красива фіалка з конваліями, з стеблами. Має бути аромат чистоти з помідорним бадиллям. Це у мене така фантазія, чи то воно, не знаю. Сьогодні грає зі мною Світлана з Вінниці, Світлана Бочарова, у якій є своя парфумерна студія. Я вам посилання на інстаграм залишу. Ну що, почнімо. І що б тут не було, щоб нас не спіткало, Світлана, я вам дякую за цей новий досвід для мене. Він був дійсно дуже-дуже приємним. От якраз перший аромат – це той, який мені взагалі не зайшов. Мені цей аромат дуже димний. І димний саме тютюном з кальяну. А я кальяни просто терпіти не можу. Мене можна катувати спочатку кальянами, а потім перцями. Для мене це концентрований вологий тютюн для кальяну з хімозним кавуном. От як жуйка кавун, ароматизатор кавун. Ось таке. Я не знаю, що це. Це димок, це тютюн, це фруктова смола, яка потім плавиться, ще видає такий більш тютюнових ароматів. Точно ні, цей аромат для мене буде в якомусь наступному з відео про парфумерні кошмари. Ось так. Я, а вже ж перепрошую, ну, я не бачу сенсу нахвалювати кожен аромат, який мені висилають на сліпі затести. Це ж йде не в цьому суть, все нахвалювати, а ділитися з вами своїми сирими емоціями. Так, це не парфум, диня і гіацинт. От то, мабуть, не кавунчик, а, а диня. Бренд Ostrovski Lab, автор Сергій Ремез. Я знайома з ним. Ноти диня, лимон, персик, базилік, лаванда, гіацинт, троянда, жасмин, база добовий мох, геліотроп, ветивер, сандал. Ну що, це український бренд. З ароматами Сергія Ребес, Ремеза я знайома, як Почаєв, який пахне вологим камінням, побіленими стінами, дуже атмосферний і глибоко нішевий аромат. І наступний аромат, який я знаю, це Фіг Джем. Такий інжир, солодкий, як вареньовий, варенька з інжира.
З такою зухвалістю шкіряної куртки, якоюсь ем, присутності в мотомайстерні. От інжир і мотомайстерні. Що мені так димить тут, я не знаю. Тут наче димний, можливо, це дим, димно-смолистий ветивер мені видає вологий тютюн, димність таку. Але пф, точно не моє. Багато людей обожнюють тютюн і вологий кальяновий тютюн. От, будь ласка, познайомтесь. Суперреалістичний <laughs> кальяновий тютюн. Другий аромат. Мені це вже більше сподобалось, це, це, бо це більш мої ноти. Це ревень. Це соковитий, кисло-солодкий, вологий ревень. Я в той день носила пальп від Byredo. І я його понюхала, і мені чомусь пальп згадався, але точно не пальп. Далі аромати розвиваються по-іншому, але в цьому ароматі є фруктова соковитість. Це сто відсотків. Я можу вже ж помилятися, але у мене немає інших варіантів, що це щось інше, окрім ревеню. Він, до речі, так і тримається, трошки стає менш кисленьким, але кислинка нікуди не йде. Аромат соковитий, солодко-кислий, ревеновий. Далі більше якихось і фруктово-ягідних інших відтінків, таких більш солодких, які додають солодкості. Це може бути аромат, я нещодавно пробувала ревень та полуниця від Софії Дольни. Це перші якісь такі мої здогадки. Перше я згадала про пальп, потім я згадала про ревень та полуницю. І все, мої здогадки закінчились, бо моєї колекції ревеневих ароматів немає. Здається, немає, так щоб це був моноревень, такий стоячий ревень, а це саме він. Аромат соковитий, фруктовий, фруктово-ягідний, така ось соковитість, яка тече по руках. Мені сподобався. Дійсно, <laughs> це Sofiya Dolna, дійсно. Мабуть, якщо б я його нещодавно не тестила, то я б його не вгадала. А як б я його вгадала, якщо б я його не тестила? Ах, що у нас в піраміді? Зелений перець, ревень, полуниця, кедр, амбра, карамель. Наскільки я знаю, я тестила навіть з вами перед камерою цей аромат, але наскільки я зрозуміла, що це ще не остаточні версії цього аромату, ще Sofiya Dolna їх Покращую, змінюю, ще вони не були так анонсовані на загал як остаточна версія, яку можна купити. Що сьогодні буде українська парфумерія? Якщо то так, то останній аромат, я маю здогадки, що то є. Третій аромат мені здався таким зрозумілим, я його десь кожну нотку в ньому відчула і розгадала. Але зараз розберемось. Це безкрайнє напівсухе поле. <laughs> Саме поле. Це просто величезний оберемок різних трав, тут евкаліпт, м'ята, можливо, лаванда і море шавлі. Мені здається, це аромат здебільшого про шавлію саме. Бальзамічно-травний, ароматичний, дуже медитативний, потужний. Аромат сильно відчувається, сильно лунає, такий він дифузний, об'ємний. Солонуватість, наче є, наче це трави десь біля моря. Дрібка солі тут є. І купа-купа трав. Все так несеться, грає, а потім він осідає більш таку спокійною, солонуватою шавлією. Мені сподобалось. Чи хочу я цей аромат постійно носити? Ні, бо він для мене м- дуже м- як моноаромат сухого поля, і я б його на себе наносила, можливо, під час якихось медитацій, фізичних спокійних вправ, або тих, хто любить травність, сухотравність, поле, перекоти поле. Познайомтесь з цим ароматом, дуже об'ємний, грайливий аромат на тему трав. Відповідаємо. Так, це парфуми «Магічний тим'ян». Це тим'ян. Розгадала та не розгадала. Сергій Ремез. Інші ноти: чебрець, тим'ян, шавлія, материнка, османтус, давана, герань, пачулі, мускус, ветивер, перуанський бальзам. Цей аромат мені здався, мені вдався набагато краще і сподобався він мені набагато краще. Я не кажу, що перший аромат прям дуже поганий, але він мені пахне тими компонентами, які я не люблю. А тут шавлія мені розкрилась в повний зріст. Що то таке? Я цей аромат більше за все наносила, більше разів, потім ще перетестувала, бо мені хотілося його розгадати. Є в ньому якийсь секретик. Зараз хочу його, а я п'ятий нанесла. Мабуть, треба було четвертий. Я тоді залишу, щоб воно у нас все було по порядку. Бо п'ятий, ой-ой-ой, як він мені подобається. Я його точно хочу купувати. Якщо це все ще українська парфумерія, це хіт, це хіт. Я трошки заплуталась, так? П'ятий нанесла, треба було четвертий. В цьому ароматі, <laughs> продовжую, якщо я там казала про, що є якийсь секрет, є якась дивина, яку я хочу розгадати. Наче щось є тут екзотичне.
Якийсь бамбук, папірус, щось таке кремово-пудрове, не суцільно косметичне, можливо, навіть терпкувате. І є квіти, конвалії з якимось стеблом. Що це можна бути? Можливо, ірисова пудра тут є, можливо, ці такі квіти цикламен, вони досить часто йдуть в парі з там, бамбуком, папірусом, цикламен. Аромат доста абстрактний. Він мені не малює якісь однозначно якісь квіти, однозначно якусь ноту, але він звучить доста цікаво, не до кінця зрозуміло, от тут є якісь загадки в цьому ароматі. Його можна донести до категорії аромати чистоти, доглядовості, в ньому є мил, трохи милкості, свіжості, такої чистоти, тілесної ніжності, такий мій аромат спокою і чистоти, як я полюбляю такий настрій, як нещодавно в мене був на тестах Ноа від Кашарель, от є тут такий настрій, але поруч з цим зрозумілим ароматом на його тлі існує якась цікавинка. І далі, ну це точно якісь мої химери в голові, але він стає трошки кисліший, і наче там якась, якесь помідорне бадилля вилазить мені на фоні цієї чистоти. Аромат чистоти з якоюсь помідорною екзотичною надбудовою. Дивимось відповідь, бо мене воно вразило. Наступний. Вулиця Липова, Сергій Ремез. Це знову Сергій Ремез, боже, з таким прекрасним ароматом. Цвіт липи, неролі, османтус, цикламен, жасмин, геліотроп. Я не знаю, що там далі, то будете ви, що будуть інші українські парфумери. Але мене цей аромат дуже довго, я хотіла його розгадати і буду ще розгадувати. Наступний аромат, п'ятий, який я вже нанесла, це, о, це, мабуть, мій фаворит. Це абрикосова персикова замша. Можливо, османтус, тут є ці фруктові ноти і, і шкіряно-ніжно-замшеві. Так може османтус проявлятись. Мені вже все одно, що тут є, це так прекрасно. Тут є і чайні ноти, наче така свіжа, терпкувата зелень, чайна саме зелень, не свіжа. Аромат сильний, аромат потужний. І я тут не просто так Sunshine поставила, бо мені здалось на початку, що це він пахне мені саншайном, але ні, це точно не Sunshine. Я їх перетестила, Sunshine більше якоїсь такої кремовості і пластиковості, пластикових абрикосів. Потім я думала, що це в напрямку пар...
Портьєри, Пантери Карат. Все ж таки аромат з тих, що я знаю, які живуть в моїй голові, то він от по своєму формату ближче до Карат Пантери, але це точно не вона, бо Пантера мені мильністю, мильністю розкривається. Все ідеально в цьому ароматі. От то, що я хотіла, абрикос шершавий, шкірка абрикоса, така текстурна. Є легенька кремовість, є терпкість, наче зеленого чаю, я тут відчуваю. Османтус, можливо, це прояв османтуса, є шкіра, аромат сильний, потужний, яскравий. Це на осінь, це хочу, щоб стояло в кожній хаті. Турний, об'ємний аромат. Мені дуже сподобався. Я хочу, я, мабуть, не помилюсь, якщо скажу, що це український бренд, і я хочу, щоб це був якийсь український бренд, я точно його куплю. І хочу його додати в свій осінній марафон. Це Османтус від Софії Дольни. Османтус – прекрасний аромат. Я, здається, його також тестила, якусь його версію. Я вже не знаю, це його остаточна чи не остаточна. Софія, я ваша клієнтка. Аби ви випустили цей аромат до осені. Ноти: сік нектарину, біла замша, лабданум, бензоїн, мускус. Останній аромат на сьогодні шостий, в якому я зараз, я його нанесла сьогодні на себе, поновлю свої перші враження. Скажу, що це Sofiya Dolna. Аромат, який мені неймовірно сподобався, що це конвалії, і саме той випуск конвалій, який з фіалкою. Він точно ніжно-тендітно моноквітковий, але в цій квітковості так багато відтінків приємних, ніжних, таких біло, якихось фіолетових. Я тут відчуваю вологу фіалку, фіалкові листочки, є пудровість, наче така м- мімозна, запудрюється аромат, теплішає, зазвичай так мімоза проявляється. І є якась білоквітковість, така ніжна білоквітковість. Це не тубероза, а, скоріше за все, такі свіжі конвалії. Я точно на дев'яносто дев'ять і дев'ять думаю, що це аромат від Софії Дольни, який я вже пробувала. Просто я так зрозуміла, що ще немає якоїсь остаточної версії цього аромату. Я дуже чекаю, щоб була остаточна версія Османтуса. Я зараз відкрию, отримаю результат і з вами поділюсь. Бо якщо це аромат від Sofiya Dolna, я вже давним-давно вам розповіла, як це прекрасно, як мені подобається ця конвалія фіалка. Це все так, це конвалія Sofiya Dolna. Це Починається мурсійський лимон, я не знаю, що це за дивак. Альдегіди, конвалія, мускус та сандал. І пилковість є, і вологість є. Вам сподобалось? Мені дуже сподобалось. Тим паче, я, у мене тепер є три фаворити з українських брендів. Шостий – це якраз остання конвалія, вона вже була у мене. Я чекаю, поки Sofiya Dolna нам розповість про свої нові випуски, свої нові запуски, де ми можемо вже отарюватись флакончиками. П'ятий, четвертий аромат. П'ятий – це абрикосо-персики жам, жам замша, плюс чайність, тобто османтус. І четвертий аромат – це взагалі такий дивак, він мені так розкрився прикольно на тлі замш, на тлі доглядовості, кремовості, цієї хмаринки ніжності, які я полюбляю. Я ще якесь помідорне бадилля учуяла. Дякую вам, Світлано, що познайомили мене з українськими ароматами, з якими я не була раніше знайома. Вони того варті. Всіх заохочую, запрошую тестити українські парфуми. Вони чудові. Зичу вам тихого, спокійного дня, продуктивного тижня. Зустрінемо з вами дуже-дуже скоро, в цю суботу. Я маю надію, що я вас здивую, готую для вас масштабне відео про діптік. Тож, слава Україні, любі друзі! Бувайте!